Чи можна передбачити стан здоров'я і слабкі місця впродовж життя у конкретної людини? Так, звичайно, і відповідь у натальній карті. Все дуже просто, потрібно знати свій асцендентальний знак. У кожного знаку зодіаку, а у вас асцендент відповідає, власне, за внутрішнє я, сприйняття себе та тіла, є таким якби слабким місцем у кожного знаку певна частина організму. Хтось схильний до стресу і нервозу, хтось схильний до травматизму, наприклад, побутового, в когось дуже яскраво проявляється психосоматика. І все це можна знати про себе. Зараз розберемося по твоєму асцендентальному знаку. І пам'ятай, що якщо у тебе шостий дім гороскопу, який відповідає за побут, за здоров'я і за ритм твого життя, він пошкоджений, тобто у натальній карті є дуже багато показників, які, власне, постійно до шостого дому, то знай, що це якраз показник того, що в тій зоні, де, де зараз ми по асценденту подивимося, твоя слабка зона, так, там може бути щось діагностоване, особливо в дитинстві, з чим доведеться боротись усе життя. І так, якщо твій асцендентальний знак – це овен, то знай, що слабка взагалі зона – це голова. Частіше за все, асцендентальні овни мають проблеми із зором. Причому часто це не близорукість, а власне дальнозоркість або якісь відхилення, астигматизм чи щось таке, що може видавати картинку світу трішки якби нереалістичною. Це схильність до мігреней, до неоправданих запальних процесів, які, власне, після простуд зосереджуються саме в зоні голови. Також це травма голови в дитинстві і часто якісь такі висипи на шкірі, які саме провоковані в зоні обличчя. У тельців сама слабка зона, і це якраз ті діти, тельці асцендентальні, вони найчастіше хворіють горловими хворобами, простудами, які закінчуються ангіною та ускладненнями, власне, на горлі. Це люди, яким треба завжди пильнувати також і щитовидну залозу, і, власне, її об'єми. Тут не так якесь відхилення гормональне, як просто може бути таке, що вона десь може бути збільшена. На це не треба панікувати, просто треба завжди пильнувати ці питання. І це ті люди, які часто захрипають або ускладненням після якихось хворіб може бути, власне, якийсь прояв на голосових зв'язках. Але от найбільша схильність до взагалі респіраторних захворювань і взагалі таких якби затяжних простуд, легких зачіпок, щодо якихось непрогнозованих хвороб з легенями, все це про асцендентальних близнюків. Тому їм курити категорично не можна. Паління може одразу давати якісь наслідки. А також це ті люди, які часто мають алергічний кашель, особливо в дитинстві. Раки асцендентальні мають таку якби слабкість через лімфатичну систему, тому часто може десь збільшуватись лімфатичний вузол при якійсь хворобі. На це теж не варто панікувати, але зважати, що річ іде про те, що Дуже часто асцендентальні раки реагують на ліки ось такою побічкою, що лімфосистема якби не в стані лімфа переробити чогось нового, що з'являється в організмі. Треба пильнувати також за харчуванням, тут можуть бути емоційні переїдання, дуже часті зриви, гормональні збої саме на тему того, що заходить у шлунок. Тож слабке місце – шлунок. І це ті люди, які часто в дитинстві можуть мати якісь дивні смакові якості, там, наприклад, щось категорично не переносити. Леви найбільш схильні до сердечних хворіб, а також асцендентальні леви мають таке пожиттєву тахікардію, щось таке, що з серцем може видаватися дивним. І насправді це такі часто вроджені якості, наприклад, що е, часто пульс може якимось заповільненим бути або навпаки прискореним. Це також можуть бути е, болі в спині, а також защемлення шийного відділу або якогось хребця, яке може давати такі якби побічні дії і приводити до гіпертонії. Часто такі діти е, в дитинстві, наприклад, грають в дитячі ігри і падають часто на спину, пошкоджуючи себе. Асцендентальні діви мають схильність до алергій, причому алергії, які в першу чергу на внутрішніх органах відображаються, ми це часто не бачимо, а відчуваємо як слабкість кишечника. І потім тільки ці алергії вилазять вже назовні в вигляді шкірних якихось висипів. Діти діви дуже часто жаліються на боль в животі, яка більше схожа на коліти. То там, то там, то там, невідомо що. Асцендентальна діва має пильнувати своє харчування, але крім цього розуміти, що дуже багато е, на якість їжі треба ставити ставок. Ну і ще один момент, що селезінка – це слабке місце для асцендентальних. Терези, точно зізнайтесь в коментарях, чи ви страждаєте набряками. Лишня вода часто затримується довго в організмі. Це ті люди, яким найважче схуднути, але ті, які завжди вибирають якийсь новий спосіб дієти. Голодування вам категорично протипоказане. Слабке місце нирки. І найважливіше, що також е, нирки знаходяться в такій області, де і поперек часто страждає. Інколи легко спутати біль в нирці з біллю в попереку. І е, в цілому це може навіть накладатись одне на одне. Потрібно слідкувати за гормональним балансом. Є е, великі ризики затримок рідин в різних е, органах, і е, часто слабким місцем є сечовивідна система. Асцендентальні скорпіони – це ті люди, які дуже схильні до інфекційних захворювань, в них кишечник часто сприймає лишнє і токсини. Також носоглотка, саме задня частина, є такою в горлі, ну якби не те, що тільки слабким місцем, а те, що може перейти в якусь хронічну форму, тому, звісно, завжди треба пильнуватися. І скорпіони, власне, цього не, не люблять, асцендентальні, але при кожній якійсь там е, легкому ОРВІ потрібно одразу Такий домашній режим приймати, тоді не буде ось таких наслідків. Також треба тримати під контролем сечовивідну систему і взагалі статеву систему, тому що, власне, оця схильність до вірусних інфекцій, просто до інфекцій, вона так швидко набувається скорпіонами, вони так легко встряють в у всі от оці навіть венеричні історії, тому тут просто пильнуватися і бути чистоплотним. Стрільці, я би сказала, асцендентальні, вони просто, знаєте, як створені для побутових травм. Вони завжди щось поріжуть, зламають, щось таке вдома десь пошкоджать, пошкодиться щось. В них в руках все прям тріщить. І кістки являються слабким місцем. Тому треба тут дійсно е, більше, знаєте, режимного ритмічного спорту, аби організм мав хорошу координацію, тому що це являється якраз е, слабким місцем. А також сідниці. Тому пам'ятайте, на холодне не сідаємо. У асцендентальних козирогів часто слабким місцем являється шкіра. Вона може бути занадто сухою, і крім цього, це також слабке місце зуби. Тому це якраз ті люди, які вирізають вісьмірки, ті, які займаються ну, там, різними видами імплантів, ті, які люблять до ортодонта щось виправити, бо вони від народження народжуються з кривими зубами, з якимись недосконалостями, і зуби можуть рости в неправильному напрямку і неправильної форми. Це ті люди, які все життя займаються стоматологією, і якщо вчасно пильнують себе, то якби можуть це місце притримати. Але кістки теж слабке місце, і особливо ще звертайте увагу на коліна. Власне, вся ця е, про, історія про артрити до е, зрілого віку може десь нас догнати. У асцендентальних водоліїв нервова система – це напружене місце, і тут дуже часто може це привести навіть до збоїв в кровообігу через спазми із-за неврозу. Неспокій, безсоння, тривожність і різні такі стани, які дуже часто міняються. Оце слабке місце у водоліїв, тому треба пильнувати себе і подальше від стресу. Звісно, це важко, але тут ще є така... М- чутливість, до речі, особливість, чутливість до електроприладів. Саме якщо ти асцендентальний водолій, то ти знаєш, що тебе постійно током всюди б'є. Якщо це про тебе, дай знати, як часто. Асцендентальні рибки. Це особливий вид людей, який дуже схильний до психосоматичних захворювань. Тобто не наборні якісь інфекційні, там просто набуті, там простудні захворювання, а скоріш за все, і навіть не хронічні, навіть не вроджені, а скоріш за все, це такі хвороби, які в реакцію появляються в організмі психосоматично на якийсь застій емоцій. Власне, лімфа є слабким місцем, і кровообіг, обіг лімфи, взагалі рух в організмі рідин є якби такою зоною, за чим треба пильнувати. І дуже різко, і дуже швидко з'являється якась Малодіагностована, невідома якби болячка, яку хочеться проаналізувати і дати їй діагноз, але це нереально. Тому немає е, сенсу тратити дуже багато коштів на діагностику чогось, що різко виникло. Це, до речі, ті люди, які можуть почитати про якусь хворобу і потім у себе знайти ось цей же діагноз, нібито з гугла. І тут цікаво, що дуже рідко ці діагнози підтверджуються. Зазвичай це якби психосоматична реакція на непрожиту емоцію зовсім з іншої теми. Тому психосоматику вивчати рибкам обов'язково. Дайте знати свій відгук, як у вас це пройшло і у ваших близьких. Чекаю на коментарі, вони будуть і багатьом корисні. Ставте лайк, серденька ваші завжди чекаю, і підпишіться, якщо ще цього не зробили, бо тут цікаво.